Так, друзі, прийшла я з города, притарабанила пів тачки перегною і знайшла ще в себе ось такі квіти. Це якби гібіскус, але не дерев'яний, чи як це називається? А, ну, я не знаю, коротше. Але я знаю, друзі, точно, що воно цвіте фіолетовими квіточками, бо того, що я цього літа бачила, як оцей великий цвів. Я його просто викопала. А оцей був. <laughs> Оцей був, якийсь він ніби так якби одинакові листочки, бачите? Якби одинакові. Ой, цей і оцей. Якби одинаковий, але він ріс, можна сказати, що серед города, у садку. Каже мій Михайлик, що викопай, та й будеш видіти. А тепер я привезла, він каже, що за буріни додому привезла. А я кажу, та ті квітки, що ти казав, що викопати. Ну і вчора я була в районі, купила два кущики ось такої хризантемки, кризантинки. Корінь має бути дуже гарний, бо якби ось така болванка. І бачу, що тут є навіть вже через торбинку такі малесенькі. Зараз сама подивлюся, мені самі цікаво і вам покажу. Ну, що я вам, друзі, скажу? Жіночка викопала, дай їй Боже здоров'я на славу. Дивіться, які ось тут молоденькі. І ось тут уже такі молоденькі. Це у нас така жовта красунька. А ось ця червона, бачите, червона, але також дуже багато є вже молодняку. То я хочу трошки цю грудку розтрясти, посадити у горщик, у перегній. І поки що, нехай, поки нема холоду, то нехай росте на вулиці. А потім заберемо або в підвал, або в нас є така, як би то сказати, ми кажемо, що комора, де ми зберігаємо наші закрутки, то там мороз не проходить. То може туди заберу. Ну і ще в мене є бідні, нещасні, ось такі біленькі. А чого бідні, нещасні? Бо того, що я їх, по суті, і не гляділа. Засипала якої-небудь землі, яка в мене була під руками, і тикнула все разом. І чорнобривці, і кризантинку, і ось таку, <clears throat> боже, забула, киселичку, і воно все разом. Значить, воно або земля не підходить, або сусіди не цей. Чорнобривці, може, з кризантином не хочуть бути. Але дивіться, друзі, які молодесенькі ось тут є. Так що я це все теж пересаджу в горщики і у перегній, в гарну землю, і нехай воно собі росте. Так що будемо чекати весни.
І будемо розмножувати. Бо хочу посадити, для чого купляла, хочу посадити. На цвинтар мені треба, ну і собі розмножу. Може, ще поїду до міста, куплю. Ось такі кущики у нас, друзі, по 50 гривень я взяла. У кого яка ціна, я не знаю, але були й набагато менші за 50 і були ще по 80, але ще так раз пишна, така велика пишна шапка. Ну, не знаю, пишіть, у кого які ціни. Та й працюємо далі. Зараз таке, друзі, не знаю, на чому воно там то відео стало, бо в мене дзвінок за дзвінком, я та якби якийсь президент по роботі, сьогодні вихідна ще, але люди дзвонять все рівно, торгові, бо, ну, не знаю, це таке життя. То й таке. То зараз я за це все беруся, але спочатку поставила окріп, хочу зварити хоча б якоїсь каші. Михайлик їсти хоче, та й я хочу. Під яблінку, коли обрізувала, з'їла 3 яблука, але яблуко не тримає. Треба щось їсти плотнішого. Так що я зараз готую обід, сніданок і беруся до роботи. А ви зі мною? Ну і що, друзі, притягнула я перегною і пообідали з Михайликом. Показувала вам, що буду зараз пересаджувати. Але для початку просіваю землю. Та й хочу вам показати, що я роблю. Але не знаю, буде видно, не буде. Зараз щось придумаємо. О, напевно, що отак буде. Напевно, що отак. Я маю, стаю в позу зюя, звичайно. І я маю ось таке. Михайлик мені зробив ось такі решета, ось такі дірочки на землю. Це решето з фільтра, по-моєму, від комбайна. Ну, у нього руки ростуть з правильного місця, та й він таке мені зробив. Так, насипаємо і просіваємо. Додала трошки, ой Боже, чого я додала? Кротовиння, але дуже трошки, дуже трошки. До оці всі відходи, це все відсипаю. А коли в мене є такий гарний перегній, я хотіла, друзі, купляти мішок перегною. І Михайло каже, а тобі Ой, Боже, пообідала та й не гона працювати. А тобі, каже, не шкода давати за мішок перегною 200 гривень, коли у тебе такий гарний на городі є купа перегною. Я кажу, та, певно, що так. Певно, що так, що шкода. А він каже, ну то будеш все рівно йти в город. Притарабань собі, каже, півтачки перегною. Хочеш, каже, до мене, схочеш, просієш. Не схочеш, даш і так. І нічого страшного не буде. Я кажу, та добре. Добре, щось нагадав, що підказав, що у нас навіть не одна купа такого перегною. Бо ми скидаємо. Бо ми скидаємо, жнемо, він стягує кукурудзиння, то ми то все скидаємо на купу і воно перегниває. То я вам скажу, найгірший перегній. Дивіться, яка красота. Пухкий, пухкий. Просто, просто пухкенький, такий легенький. І зараз я, що я зараз? Маю, треба мені ще якоїсь посудини з дірками принести. Дуже, я вже показувала вам, дуже цю грудку, ось така грудка, дуже цю грудку розбивати сильно не буду, але трішки треба її якось поковтати, щоб воно, ну, трошки коріннячко стало якось на своє місце. Бо воно дуже, земля, напевно, тверда була, не полита, щоб не розсипалося. І воно така дуже грудка. Зараз я попробую щось зробити. Я вам хочу, друзі, сказати, що треба ніде не робити, на роботу не ходити і щоб на телефонні дзвінки не відповідати. Знову мені відео телефонний дзвінок перервав. Ой, Боже мій, Боже мій, ну що робити? Ну що робити, що всі вважають, що я адекватна, що я нормальна, а всіх бояться. Ну що робити? Ну таке життя. Добре, показую я вам, що я далі роблю. А що я далі роблю?
А далі я маю ось такі відра. Як це показати? Це мене не буде видко, ну нічого, дурниці. Маю такі відра. І у цьому відрі є дірочки набиті. Не набиті, а просмалені. Зараз я сюди насиплю трошки цього, трошки цих відсіяних грудочок. І показую далі, що буду робити. Ще треба мені зараз тепер насиплю пухкої цієї землі. І що зроблю? І принести треба водички мені. І принести треба водички. Йду. Ой, а ну, чекай, чекай. Так, водичка. І що зараз буде? І кладемо сюди. Ой, цей трохи буде забагато глини. Так, отак. Отак. Тепер засипемо. Засипемо. Отак. Буде пухкенька така земелька. Отак, утрамбую. Утрамбую. Ще трошки. Ще раз. О! Утрамбую. І тепер додам водички. О, як вода тікає. Земля пухка і водичка тікає. І тепер що ще? І тепер ще раз, друзі, ще раз. Квіти свої треба любити. Я вчора, хочу вам сказати, о, все, ось така буде красотінь у мене. Так само зараз посаджу і другий кущик. Вчора я вам що, друзі, хочу сказати зараз. Вчора їхала з такою метою до району, я вам скажу, купити, що тут у нас прийшло, менше з тим, якесь повідомлення. Купити декілька саджанців яблук, чогось такого, щоб продовжувати ряди свого саду.
Ой, я вам скажу, друзі, люди якісь безвідповідальні, я не знаю, мені вже холодно стає, бо я жарко, а тепер холодно. Люди якісь безвідповідальні, люди не люблять свою рослинку. Як ти ж продаєш ту яблуньку, хоча б листячко обірви з нього, якщо воно вже їздить по базарах, вже не знати скільки, вже може тиждень, може два, може три, і ти не можеш їх продати. Обірви то листя, щоб воно не увагу людини якось трошки, щоб людина не бачила, що то дерево таке нещасне. Людина, я зазвичай дивлюся на корінь. Коріння ніби непогане було. Присохле трохи, але непогане. Його просто лише попідрізувати до живого і все. Але коли я подивилася на листок, який листок не зів'явший, а просто почорнівший, то мені не хотілося то дерево купляти. Думаю, ні. Буде цей раз, буде без яблук. Буде без яблук. Ну і пішла я далі дивитися на кризантину. Бо Михайлик сказав, щоб купити кризантини, бо треба розвести, і треба собі посадити, і на цвинтарі посадити. Ну і я що собі думаю, та йду подивлюся. Я вам скажу, що й вибору аж такого не було, але дивлюся я, питаюся я за ціну по порядку, бо так кинула оком, що так на долину рядом є достатньо товару, якби прицінитися, скажімо так. І дивлюся я, чоловік продає. Чоловік продає таких стаканчики, такі, друзі, ось такі о маленькі. Десь, я знаю, напевно, вони чи 0,5, ну, може, як стакан від пива, але спеціальні стаканчики. Він хотів за них по 50 гривень, але кущик такий, як попередньо я вам показувала, що в мене росте у довгому тому ящичку. Та подивилася я, та що там є брати? Там немає ні приросту ніякого, нічого. Пішла я далі. Пішла я далі, коротше, я попитала, були по 80 гривень, по 30, по 50. Але мені щось упало в око, так, оця червона і ця жовта. Ще треба було купити, якась була така з серединкою жовтою і по краях, така якби помаранчова. Але я не купила. Каже, що каже? Каже, Михайлик, може, ще поїдеш, може, ще не буде зими, та ще, може, поїдеш, та ще й прикупиш. Ну, але то таке, будемо видіти, що то буде. Але що я хочу про це все сказати, що рослинку, щоб посадити, її треба любити. Так само і квіти, так само і вазони. Я вам неодноразово показувала, який у нас гарний цикламен.
Він буде цього року цвісти. Я його пересадила, розсадила і ще паралельно я зібрала з нього насіннячко і просто так, щоб воно не валялося, кинула під другий вазон. Друзі, воно все зійшло. І мені тепер треба то все бажано сьогодні і зараз то все зробити, щоб воно було, ну, щоб воно не пропало. Бо шкода, шкода, я ж наробилася, я ж то пильнувала, я ж то думала, як би той бутончик з насіннячком зібрати, як би то його посіяти, як би то, як би се. Я не знаю, чого люди такі безвідповідальні. Коли дивишся в інтернеті на кулі хризантем, а рівняєш з тим, що я вчора бачила, це велика, велика протилежність, велика, дуже велика. Там навіть 50% нема, щоб до рівності. Ну, так скажемо. Добре, сажу я другий кущик, а потім що? А потім не знаю що, а потім вам покажу, певно, що буду далі робити. А якщо ні, значить гарного всім дня, спокійного, мирного вечора. Хто коли буде дивитися, не знаю, хто коли буде дивитися. Може, і зараз це відео закину. Так що бажаю всім міцного здоров'я. Заходьте на канал, підписуйтеся. Рада буду новим знайомствам. Далі буде цікаво.